Як знайти фазу в розетці за допомогою звичайного мультиметра? Все дуже просто. Ви вставляєте перемикач на перевірку напруги, перевіряєте, що ви будете перевіряти змінну напругу. Вставляєте один з щупів у розетку, а іншого ні в якому разі не торкаєтесь пальцем. Це небезпечно, а торкаєтесь звичайного радіатора опалення. І що ми бачимо? двісті двадцять два вольта. Перевіримо себе професійним показчиком напруги. Вставляємо в розетку, нажимаємо, і що ми бачимо? Фаза. Вставляємо в інший роз'єм, фази немає. Метод працює, а ще більше інформації ви можете отримати у нашій школі електрика. Стрім сімнадцята нуль нуль кожної неділі. Чекаємо на вас! Па-па!